Ціни просто треш. Та не треба розповідати, як це повинно бути золотим. Це з приводу, напевно, ціни за навчання. Віталіна, а скільки коштує твоє життя, твоє здоров'я, твоя свобода? А скільки коштує твоя автівка? А ти знаєш, скільки коштує поремонтувати її після Д Т П? Які це взагалі суми? А ти знаєш, скільки коштує, не дай Бог, провтичити і збити людину? А давай я тобі зараз розкажу. А, любий провтик на машині, в тебе машина, наприклад, за п'ять-десять тисяч доларів. А, любе Д Т П п'ятсот штука півтори. Легке, це два-три елементи, два-три елементи. Тачка на ходу, подушки не стріляли. Якщо це щось вже таке серйозне, то це вже двушка, трьошка, п'ятерочка баксів. Це тільки на ремонт автомобіля свого. Навряд чи в тебе тачка за десять тисяч буде мати повне каско. Далі. Навіть е, м, коли провтичиш яму, чи вдаришся в бордюр, е, чи провтичиш забор і понівечиш автівку, це вже коштує дорого. Це триста-п'ятсот тисяч доларів за кожен провтик, за кожну помилочку. Не дай Бог, провтичиш пішохода, там в тисячах доларів. Це може бути три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів за таку помилку. Це якщо, дай Бог, всі живі. Просто покалічені. Тож можна легко отримати реальний термін, умовний термін, покалічити себе, покалічити близьких, покалічити інших учасників дорожнього руху або навіть вбити. Це скільки коштує і е, скільки тоді повинно е, коштувати оця безцінна інформація, як цього уникнути? Подумай над цим. Подумай над цим. Чомусь е, за психолога, який е, знайде дитячі твої травми і проблеми, ти готова платити тисячу півтори за годину, сидячи просто на двох стільцях. А за те, щоб тебе навчав досвідчений інструктор, їздив з тобою на своєму автомобілі, який треба вберегти, врятувати, нікого не збити, бо інструктор відповідальний, ризикує життям, здоров'ям, свободою, бабками. Там на кону капець. Оце все, що я тобі перечислив. Скільки він повинен коштувати? Так само, як психолог, чи дорожче?